Сьогодні велике свято – День Збройних сил України. Вітчизну та її захисників вітаємо ми нині. Бажаємо країні, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу слава і хвала. У День Збройних сил України ми висловлюємо свою вдячність та низько вклоняємось всім тим, хто несе або несли службу в лавах ЗСУ. Завдяки вам наша батьківщина завжди перемагала і сьогодні теж дає гідну відсіч ворогу і обов'язково переможе.
День Збройних сил України – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
Збройні сили України на сторожі миру, світ собою захищають, зло російське зупиняють.
У ЗСУ йдуть найкращі сини й доні, пройдуть вони крізь вогонь і воду, і життя вони свої сьогодні готові віддати, щоб Україна мати могла процвітати.
Рискує своїм життям повсякчас безстрашний український солдат. Високе покликання і доля у нього така, і ні спеки, ні морозу його не зляка.
Незворушливі сині ЗСУ, як скелі, стережуть наш сон, спокій і оселі. В серці й душі чистої воїни мають, бо від біди і ворога світ захищають.
Волю і землю безстрашно захищають і ні на крок назад не відступають, бо знають, що позаду діти і рідня, і Україна мати, що у нас одна.
На захист стали славні сини й доньки, коли напали на Україну орки. Вони вганяють ворогів у паніку і страх, коли стріляють з лінії влучно в такт.
А ще на службі ЗСУ є байрактари, їх друзі турки в поміч нам прислали. Із неба залізні машини пташки б'ють влучно у ворожі війська і танки.
А ще я чув, що зброя є. Біоптахи – це бойові гуси, синички й качки. Про Росію крилаті друзі не бажають знати. Прийде наказ, і вони полетять воювати.
Армія потужна, у нас волонтерів, які можуть навіть і зірку дістати із неба. Вони цивільних і військових виручають, в гарячі точки допомагають доставлять.
Світ на поміч нам стає, зброю воїнам дає, ще закриють небо нам, буде смерть всім ворогам.
Вже далеко корабель Москва, буде й доля Росії така. Піде й вона на дно, здолає її ЗСУ все одно.
Стоїть український воїн і вдень, і вночі, не лякають його ні спека, ні мороз, ні дощі. Мужньо переносить труднощі й негоди. Бережіть життя його, ангели Божі.
Бережи їх, Марія, матінко Божа, в тебе діти допомогу просять. Країна сьогодні палає в вогні, ти ЗСУ благослови та захисти.
Благослови їх нам на перемогу, щоб не лилися більше ріки крові. Багато героїв померло, історія це знає. Російський мір без сліду хай зникає.
Ми віримо, що сонце перемоги зійде і засяє від Карпат до Чорного моря, і розжене над нами темні хмари, припиняться сирени, і бої, і втрати, і вернуться додому всі солдати.
І обійме дитина свого тата, уже не буде пустою без нього хата, заколосяться знов поля зелені, зустрінуть хазяїв своїх покинуті оселі.
І повстане з руїн моя свята земля, і відбудують люди села і міста, і знову понесуть лелеки до хатин щасливий крик маленької дитини.
Та все життя нам треба пам'ятати героїв тих, кому життя віддати судилось за свободу України, хто не народить ні дочки, ні сина, кого не приголубить рідна мати, кому не треба дім свій будувати, хто залишив усе на цьому світі, до кого принесуть в скорботі квіти. І схилить голову в зажурі вся рідня, і сумуватиме за тим, що вже його нема. На небі вже у воїна тепер свята оселя. Їх Бог забрав після загибелі до себе, бо вічна пам'ять, прощення і слава тому, хто душу у бою за ближнього віддав, своє життя за Україну у війні поклав.
Молиться, плаче мати солдата, хоче доньку чи сина діждатись. Матінко Божа, війну зупини, кожного захисника додому верни.
Сьогодні у всіх бажання єдине – скоріше дождатись переможного миру, щоб у кожному місті, селі залунало: "Перемога, хвала ЗСУ!"
Наші ЗСУ Залужний у бій веде. Він мудрі накази усім роздає, з ним воїни звільнять усі села й міста, і прийде до нас переможна весна.
Розтануть сніги, розквітнуть сади, ти, ворог поганий, сюди більш не йди, бо наш волелюбний сміливий народ не дасть, щоб топкалися тут росіяни, наших людей грабували й вбивали.
Мій любий український солдате, я не знаю, як тебе звати, але я так щиро хочу спасибі сказати, на відстані мрію тебе обійняти.
Нехай моя любов полетить за тобою, коли ж прийде час і підеш ти до бою. Вона буде поруч, тебе захистить, і куля ворожа повз тебе промчить, і прийде мир на землю мою. Я вірю у Бога і ЗСУ.
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволяють нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схиляться калина.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно, за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щодня, пишаємось і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу в бою і за серця, що сповнені любові. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословення. Тримайтесь, рідні, переможний час настане, і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі в світі, мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду, настане день святої перемоги, героями повернетесь в сім'ю, на найрідніші батьківські пороги. Слава Україні! Героям слава!